Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції нуль двадцять, футболка жіноча, Америка, всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить три цілих шість десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка становить дев'яносто доларів. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується. Присутні всі розміри, різноманітні моделі йдуть. Придбавши дану позицію зараз, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі восьми доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо, код даної позиції нуль двадцять, футболка жіноча, Америка. Всіх розмірів іде зі знижкою у вісім доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить три цілих шість десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка з урахуванням знижки дев'яносто доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та вибирайте для себе ті мішки та позиції, що вам більше подобаються. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом нуль двадцять, футболка жіноча, Америка, всіх розмірів ідуть різноманітні моделі. По даній позиції зараз діє знижка у розмірі восьми доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Повторюємо зараз вашій увазі представлена акційна позиція, код даної позиції нуль двадцять, футболка жіноча, Америка, за зниженою ціною, знижка становить вісім доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить три цілих шість десятих долари, вага двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто доларів. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати.
Футболка жіноча під кодом нуль двадцять за зниженою ціною. Знижка становить вісім доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить три цілих шість десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто доларів. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується, в наявності залишилося останні сім мішків. Футболка жіноча під кодом нуль двадцять. Присутні всі розміри, різноманітні цікаві моделі та кольори. За зниженою ціною знижка становить вісім доларів. Враховуючи знижку, вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів становить дев'яносто доларів. Готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом